Може, комусь надо така ар вісім. Квадро. Тоже в продаже. Хороший аппарат. Хороший. Да, ще й кабріольчик. Такий апаратик чотенький. Опа, і сразу мультиванчик нарисовується. Сейчас ціна буде. Оце ціна бруто, мінус двадцять відсотків, тридцять три тисячі. По пробігу сто тридцять шість тисяч. Ось такий. А, це Каліфорнія. Ну, в общем, Т п'ять, да. Хороший. А, в ньому і криша подимається все, по-моєму. Да, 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 да. Хороший апарат на автоматі. Та ти що, ну ціна, конечно. Ну, в общем, за, если за наличку, думаю, за двадцять п'ять його можна забрати. По годам він буде. По годам. По годам буде він десь чотирнадцятий рік. сто тридцять шість пробіг. Ось такий. Так, Кадік, кстати, ось заїхав. Кстати, він тільки що заїхав буквально. Ось такий кадічок. Є цікавий пасажирчик. Ось такий. Вибор дуже великий автомобілів. Як і свіжих, як і старіших машинок. О, так що це ціни бруто, мінус дев'ятнадцять відсотків. По сьомому гольфу ось дизель. Буде він двохлітровий. А, один і шість. От. Це ціна бруто. Якщо за налічку, буде мінус дев'ятнадцять відсотків. Багато Volkswagen, в основному гольфи. B вісім, Passat. Тож, кому надо машинку подобрать якусь в Германии, подобрать, отправить, сделать э, качественный подборчик вот, машины, полностью проверить по пробегу, по катализаторам, по саже. Вот. Звертайтесь, телефон буде під відео, або пишіть в Інстаграм. Адрес локації скидаю в телеграм-канал. В Телеграм заходите, якщо цікаво, де це все знаходиться, в Телеграмі є адрес, можете приїжджати, дивитися, купляти машинки. Або викуп. Також займаємося, у нас є доступ до аукціону, займаємося в Германії, займаємося викупом автомобілів з аукціонів і доставкою.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.